Юляшка, синій, синій, як небо наше України.
Обожнюю. Але сині тіні з моїми червоними рум'янами, я ж буду схожа на продавчиню з генделика. Олег, це за те, що я стакан розбила, да? Ладно, наступний блогер Маша Лу. І вона обрала ромашки як доповнення до мейку. Я люблю ці квіточки. То також ставте вподобайку. І взагалі кладіть вподобайку, якщо хочете продовження цієї рубрики, і пишіть, кого з блогерів попросити обрати наступний мейк. І далі Саша Вебстер обирає вії. І це накладні вії. Я, правда, хотіла натуральні, але нікого не хвилює, що я там хотіла. І останнє губи. Їх згенерувала Діана Суворова. Дідько, знов синій, ще й глянцевий. Я знайшла в себе лише темно-синю помаду, яка проявляється, і блакитний блиск. Оцініть від 1 до 10.